Усесвітньо відомий письменник Річард Девід Бах порівнює життя з польотом. Він переконаний, найприродніше для людини – відчувати задоволення від того, що відбувається тут і зараз, а не від минулого чи майбутнього. На думку митця, метою життя є пошук досконалості. Майбутній письменник з'явився на світ 23 червня 1936 року в американському місті Оук-Парк. За сімейною легендою, його рід походить від генія німецької музики Йоганна Себастьяна Баха. З дитинства Річард захоплювався літаками, саморобними моделями яких заповнив увесь будинок. Побачивши плакат із зображенням літака і написом «Ти можеш літати на ньому», у 17 років він уперше піднявся в небо на аматорському біплані. Уроки пілотування докорінно змінили світовідчуття юнака. Відтоді авіація стала його пристрастю. Після навчання в Каліфорнійському університеті Лонг-Біч Річард розпочав кар'єру військового льотчика на тактичних винищувачах у військово-повітряних силах США. Закінчивши службу в чині капітана, Бах змінив багато професій, але не зрадив своєму захопленню. Він був пілотом чартерних рейсів, авіамеханіком, льотчиком-трюкачем, який виконує фігури вищого пілотажу. На одномісному літаку він не раз здійснював дальні подорожі, зазнавав аварій і знову піднімався в небо. Паралельно Бах друкував науково-популярні статті у фахових журналах. Річард Бах став знаменитим завдяки повісті «Чайка Джонатан Лівінгстон», у якій утілив образ птаха, здатного в польоті подолати будь-які перешкоди. Письменник стверджує, що виступив не автором твору, а лише медіумом, надчутливою людиною, яка виступає сполучною ланкою між двома світами – матеріальним і духовним. Гуляючи туманною набережною Каліфорнійського каналу, він нібито почув дивний голос, який говорив від імені славетного американського льотчика початку ХХ століття Джонатана Лівінгстона. Бах повернувся додому і записав почуте. Продовження цієї оповіді примарилося йому лише через 8 років.
Правда це чи фантазія, невідомо. Але 1970 року світ побачив найвідоміший твір Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». 31 серпня 2012 року легкомоторний літак, за штурвалом якого знаходився особисто письменник, потрапив в авіакатастрофу. Під час посадки він зачепив лінію електропередач. Річард Бах отримав черепно-мозкову травму і переломи. Він був госпіталізований, знаходився у важкому, але стабільному стані. Річард Бах був госпіталізований на 4 місяці, згодом виписаний додому. Він повідомив, що досвід зустрічі зі смертю надихнув його до закінчення четвертої частини повісті «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон». За день до аварії Річард Бах передав у видавництво свій останній на цей час твір «Travels with Puff». Саме на літаку з назвою «Паф» письменник і потрапив в аварію.